Привіт всім, хто мене дивиться. Пройшло зовсім небагато часу, і ми маємо нову серію розпаковки посилок з Німеччини. Хочу подякувати всьому німецькому народу за те, що вони на... вигадували стільки цікавих речей, що ми маємо змогу тепер їх продавати, ну і на цьому заробляти. Окрема дяка моєму німецькому товаришу, який допомагає мені в цій справі. Без нього мені було б набагато складніше. Тож сідайте зручніше і отримуйте насолоду від перегляду. Буде цікаво! Ну що, почнемо. Зачаїли подих і буквально за мить дізнаємося, що знаходиться всередині нашої чарівної коробочки. Сподіваюся, що буде щось цікаве, бо я навіть і не знаю, що тут. Так. Вуаля. Вау. Ось так виглядає сьогоднішня посилка. Зараз будемо її розбирати, роздивлятися. По ходу я буду щось розповідати. Коротше, поїхали. Так, ну зверху ми бачимо, що лежать якісь ремні. Ну, не якісь, я, звісно, знаю, що це за ремні, бо я їх купив. Зараз я про них трохи скажу. Вони всі однакові. Ось тут їх ціла купа. Взяв я їх взагалі дуже недорого. Знайшов на барахолці. Давайте я вам один з них покажу. Це німецькі армійські брючні ремені, виготовлені зі шкіри. Ну, він такий достатньо простий, але на армійську е, різну, е, на різне армійське спорядження завжди є бажаючі. Тобто це ремені армії Бундесверу, зроблені зі шкіри. Їх тут десь штук п'ятнадцять-сімнадцять, якщо я не помиляюся. Наступне, що у нас тут зверху знаходиться, це я бачу просто дуже класні, навіть я би сказав, шикарні трубки для куріння. Коробку сюди, щоб вона нам не заважала. Курильні трубочки. Да, вони курені цього разу, хоча треба роздивитися, може є і не курені. Маленькі і дуже приємні. Такі мініатюрки. На всіх стоїть клеймо, що вони виготовлені з бриару. Це спеціальна деревина, якщо хтось не знає, з якої виготовляються трубки для куріння. Ось дивіться, яка цікава. Зроблена з гілочки. Да, і вона не курена, видно, що.
Так. Наступне, що у нас знаходиться в ящику, це щось. Ага. Не встигли ми забути наше відео про олов'яних солдатиків, як доїхала ще нова партія солдатиків дуже цікавого зразка. Таких я ще не бачив. Дивіться, вони е, більшого масштабу і вони об'ємні. В них е, вони, мабуть, були до чогось приклеєні, бо вони, бачите, клеяться. Підставка промазана клеєм. Дивіться, який кавалеріст, якийсь гусар. До речі, дуже класне лиття. Ну, потім будемо вже їх більш детально розглядати. Я думаю, що їх повинно бути більше. Зараз подивимося. Зараз я знайду, бо я пам'ятаю, що їх було. Ага, ось. Да, те саме. Ці ж солдатики. Їх був цілий набір. Так, що це? Да. Да, солдатики. Дивіться, це, мабуть, військовий оркестр чи солдати на параді. Бо вони йдуть, марширують. Попереду їде, мабуть, офіцер. Да, дивіться, з трубою, флейтист. Да, це військовий парад. Класні. Дуже приємні солдатики. Так, тут папірці у нас замотані дуже класні. Як уже стало традицією, в кожній у нас розпаковці, якщо не помиляюся, трапляються класні кишенькові ножі. Це, да, відомий, відомий льовік, так званий, клеймо в вигляді лева. Ну, він так і називається, Льовенмесер. Да. Вони в дуже доброму стані, просто на металічних частинах є легка патина. Все це робиться, все це теж можна зробити. У нас був випуск по реставрації ножів. Я вам показував, що є майстри, які дуже легко. Да, це вже донор. Бачите, тут уже нічого не зробиш, він сточений. Можна е, потім використати цю рукоятку як донора для реставрації якогось аналогічного ножа.
Наступне, що у нас тут? В пух-, пухирях загорнуто. О! Це німецькі захисні окуляри часів Третього рейху, так звані окуляри Шуцбрілле, що дословно так і перекладається, захисні окуляри. Чомусь е, людина, яка нам їх продала, мабуть, не знає, що це від них же і гаманець. Треба буде, вони отаким чином складаються. Чомусь він їх окремо передав. Бачите, я думаю, що вони не ношені, ці окуляри. Да, а, це, до речі, їхня хвороба цих гаманців, що їх, хто не знає, починає їх смикати, вскривати і вириває просто оцю кнопочку. Да, ну це його оригінальний гаманець. На ці окуляри завжди є бажаючі, бо вони є дуже рідкісними і тим більше, що дуже рідко зустрічаються в такому гарному, ну, стан просто складський. А цей гаманець просто можна буде віддати покупцю у вигляді бонусу. Так, наступне щось важкеньке. Щось важкеньке, але, мабуть, щось цікаве. Так, обережно вскриваємо і бачимо, що тут, вау, дивіться, яка класна штука. Це, ну, взагалі-то це прес-пап'є. Таке декоративна прикраса на стіл. Ну, що таке прес-пап'є, ви, мабуть, знаєте. В вигляді такої старовинної гармати. Видно, що вона виконана з латуні. Навіть, бачите, зроблена, зроблений механізм, який регулює висоту ствола. Дуже класно, класна робота. Теж на такі предмети завжди є бажаючі. Да, і така вона важкенька, добротна, і видно, що це не сучасна річ. Так, наступний пункт – це планшет. Німецький польовий планшет армійський. В дуже доброму колекційному стані. Планшет часів Третього рейху. Е, да. Причому це, е, наскільки я розумію, це планшет Люфтваффе. Бачите, підписаний був, потім хтось замаскував ці підписи, замазав. Видно штамп з роком тридцять шостий, а також, от бачите, стоїть штамп виробника прямо на шкірі. Піненберг, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Тут все в дуже доброму стані. Він аж шкіра, чуєте, аж тріщить. Як, як зазвичай нова шкіра, знаєте, там на взутті або на якомусь одязі.
Приємний такий звук. Це можна при бажанні трошки підфарбувати. Шкіра в гарному стані, еластична, класна колекційна річ і рідкісна. Наступне, що у нас тут чекає? Якісь два пакетика. Ага, я бачу, що це теж продовження нашої солдатикової теми. Теж офіцер. Ось воно приклеїлося. Да, потім я, може, зберу парад, як він повинен бути, і сфотографую. Те саме, тут офіцер такий же самий. Так, наступна позиція. Це німецький армійський ранець волохатий, який в народі люблять колекціонери називати ранець обізяна. Ну, українською мовою це буде ранець мавпа, да, мабуть. Дивіться, дуже гарний стан. Всі ремені я бачу, що присутні, що є великою рідкістю. Зазвичай вони дуже пошкоджені, ремені відсутні. А тут я бачу, що просто майже річ в ідеалі, практично. Тут он присутнє клеймо. Дивіться, клейма також є на шкіряних ременях. Клеймо виробника, сорок третій рік. Ну, дуже класний колекційний предмет. На всі ці речі постійно є бажаючі. Да, я гадаю, що він не затримається. Давайте я вам покажу, як цей ранець виглядає всередині. Можливо, комусь буде цікаво. Отак от він відкривається. Бачите, вся шкіра еластична, в ідеальному стані, хоча предмету більше вісімдесяти років. Отак от. І сюди складалося особисте майно, одяг міг, могли якісь предмети особистої гігієни. Ну, в принципі, все, що є у солдата, він міг скласти ось такий от ранець. От. Дуже класна штука, причому дуже добре, що цей ворс не сипеться, я бачу. Бо дуже часто ці ранці трапляються з такими проплешинами, якимись пошкодженими, а тут просто в ідеалі. Ну і вже я бачу, що Зверху лежить ще один аналогічний ранець, тільки трішки іншої моделі. Відрізняється оцими додатковими петлями. От, дивіться, теж дуже класний стан. Е, інша модель. І що цікаво, що він має, бачите, дерев'яну вже раму для того, щоб він тримав форму. І дивіться, що цікаво, купа-купа клейм я бачу по периметру. Прям от он весь, тут он весь в штампах. Е, вон. Колекціонери дуже полюбляють, коли є якісь штампи чи клейма, а тут їх просто у надлишку, можна сказати. Ось так от. Ага, навіть отут на ремінцях, дивіться, хтось, е, коротше, комусь потрапив до рук штампи, він просто їх наштампував, де тільки бачив. Теж ворс, дивіться, в ідеальному стані. Е, тут відсутні ремені. Е, вони просто тут не закріплені. Дивіться, було клеймо виробника чомусь затерте, не знаю. А ремені я от їх витягнув, вони були всередині. Вон. Вони теж всі цілі, в гарному стані. І теж я бачу, що навіть тут стоять оці штампики. Треба буде потім, в принципі, не потім, а зараз. Якийсь Манфред Хабеданк, Лейпциг, номер двадцять один. Е, вулиця указана і адреса. От. Чомусь він вирішив проштампувати свій ранець от і до. Ну, от так от. Ремені я потім ці закріплю. Так, тут щось ще зверху лежить маленький такий мундштучок. Не знаю, що це, може янтар. Ну, гарний. Так. Далі у нас, дивіться, те, про що я вам періодично розповідаю в минулих випусках. Ось тут наявний приклад, як це виглядає. Ти на сайті об'яв купляєш гору якогось мотлоху, ну, часто так буває, заради однієї якоїсь класної річі. Тобто, тобто решта вже тобі йде бонусом, просто як подарунок. І от дивіться, заради чого вся ця купа біжутерії була придбана. Заради ось цього знака. Це німецький знак наїзник часів Рейху. Дивіться, гарні маркування тут.
От. А оце все вже просто як бонус. Хоча, дивіться, біжутерія не дешева, ну там не пластик якийсь, а в принципі достатньо класні предмети. Дивіться, якесь намисто з каменів зроблене. Тут от сережки кам'яні, якісь ланцюжки, каблучки, медальйони. Гарна така брошка. Ну, от. Так що це все вже йде як бонус. Ну і найприємніше те, що воно було придбано зовсім недорого. Тобто з цього буде ще нормальний заробіток. І останнє, що у нас лишилося, це ось така невеличка коробочка, проте вона важкенька. І я думаю, що тут буде щось цікаве по дрібноті. Да, я вгадав. Е, якісь конвертики. Давайте я вскрию, подивимося, що тут всередині. Серветки обережно все замотане. Так. Раз. Давайте доберемося до вкладення, щоб не поламати. Ага. Тут у нас те, що ви вже бачили раніше, це польові колодки до німецьких нагород. Фельдшпанги. Ну, ви, я думаю, знаєте, да, що кожна стрічка означає якусь нагороду. А потім вже підвищення нагородження, наступний ступінь, скажімо так, вже додавалися мечі, як отут. Ось це цікава колодка. Ми бачимо, здається, це румунська медаль за перемогу над комунізмом. Так зване морожене м'ясо. Серед колекціонерів так називається медаль за Східний фронт німецька. І стрічка Залізного Хреста. І ось велика колодка, теж медаль за участь у боях на Східному фронті. Так, це колодки. Тут, гадаю, що може бути те ж саме, бо воно однаково запаковане. На всю цю фалеристику е, є бажаючі завжди. Бо речі рідкісні, нагороди багато хто колекціонує. Да, те саме. Колодки.
Так, да, ну отак це виглядає. Потім я буду розбиратися вже більш детально, де що. Тут вон якісь значки. Це теж такого плана польові колодки. Точніше, не польові, а фрачні вже, які вдягалися такі нагороди на різних церемоніях. В одному з відео я вже про них розповідав. От ось гудзик вставляється в петлю на одязі, і ти носиш нагороду у вигляді такого бантика. Це чиїсь ініціали. Цікавий якийсь свисток. Видно, що не сучасний. Давайте спробуємо. Ой, ну дуже прямо аж вуха закладає. Ну і тут різні, я бачу, німецькі значки. Це вже тут, в принципі, я бачу, що нічого дуже цікавого. Але мені щось підказує, що я їх також купив заради якогось цікавого знаку. Якась медаль. Ну, все це вже післявоєнне. Хоча на будь-які значки є свої бажаючі. Все це продається. Якщо я взяв їх недорого, то, в принципі, можу їх недорого і продавати, і навіть ще щось зароблю. Да, скоріше за всього, що в цих значках було щось цікаве. Може, оці колодки разом з ними. Може, дещо прийде в іншій посилці. Так, тут теж колодки. Угу. Причому видно, що належали одній людині, бо однакові підкладки тут. Залізний хрест, медаль за Східний фронт, да, і хрест військових заслуг. Це все часів Третього рейху, німецький. Гарний значок з Едельвейсом, ветерана, який служив у горних військах. Гебіргструпе. Ветеран горних військ. Ну і наостанок емблеми німецьких єгерів на головний убір у вигляді дубового листя. Їх, от бачите, ціла купа, емблеми в ідеальному стані. От. Підрозділи німецьких єгерів. Ну, на цьому все. Сьогодні, бачите, таке, така недовга, невелика розпаковка. Проте є навіть і тут цікаві речі. Ну, сподіваємося, що ми з вами побачимося вже найближчим часом в якійсь новій розпаковці, а може знімемо якесь нове відео про щось окремо, про якийсь цікавий предмет або, ну, подумаємо. Так, до побачення, до зустрічі.